Усім доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажу, як я зробив причепний вузол до квадроцикла дизельного ЗІМ для адаптації з мотоблочним причепом. Ось такий у нас причеп мотоблочний, звичайний. Ось такий поворотний вузол на ньому, класичний мотоблочний. Проте він підсилений, тут мінімальний діаметр, здається, 50 чи 55 мм. До речі, виготовляю такі вузли на замовлення. Прес-масльоночка тут для змащування, все тут гарно працює. А це навіска квадроцикла. І питали, як не виломує пальця. Все дуже просто. Сама поперечна скоба, вона крутиться на шарнірах тяг. А тут звичайний зроблений вихід, як під мотоблочний палець ось такий. Також зробив на втулочках зйомних. Тобто, коли тут порозбиває, втулочки можна змінити. Це звичайний кусок швеллера, до якого приварені ось такі вуха. І поперечна планка. Далі, для того, щоб був не дуже низький рівень прицепа, оскільки навіска може ще рухатися вниз, зараз вона не в самому крайньому нижньому положенні. Тут зроблена ось така центральна тяга, і в поперечних тягах тут є отакі отвори. І ця тяга жорстко, жорстко тримає саму навіску, не даючи їй змогу ні підніматися, ні опускатися. Тому коли необхідно перевести великий вантаж великої маси, то я її ставлю на жорстке кріплення, і вона вже не рухається ні вперед, ні вниз, ні вверх. Да? Якщо щось треба перевести легке і є необхідність допомогти розвантаженню прицепа, то ставлю для роботи з гідравлікою без тяги. Дякую за увагу.